Привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну що, погнали за зимовим карасем з берега. Ну, зараз буду його шукати і по ходу розповідати, як все ж таки зимою його можна спіймати з берега. Погнали! Так, що ж, почнемо. Вибираємо, друзі. Було б добре знайти нам ямки, але, звичайно, якщо ми ще ямок не знаємо, дивимося гіляки, корчі, вон, бачите, вистачає трошки гіляк і корчів. Відповідно, прикормочка. Не знаю чому, але от прикормка навіть по холодній воді все ж таки діє. Небагато. І кидаємо Black Gold Organic. По промокоду в описі під відео буде знижка. Розкидаємо по перспективних місцях, шукаємо корчі і ждемо, поки сюди підійде карась. Так, після закорму дістаємо ось таке от у мене махове вудилище для бічного кивка. Ну і відповідно моє мотовилце, як я його роблю, є в мене на каналі. Кому цікаво, можете переглядати. Монтуємо наш монтаж. Так, і не просто так я вибрав таке от місце, щоб сонце світило прямо в очі, тому що є надія, що з цієї сторони, під цим берегом, все ж таки вода прогрівається трішки краще, і активність риби, відповідно, також буде краща. Ну, зараз це все перевіримо. Якщо ні, то тоді будемо шукати їх в інших місцях. По наживці у мене сьогодні, дивіться, скільки мотильків. Є, звичайно, ще й опариш. Давайте будемо починати з мотилів, а там, по ходу, підберемо, на що карась буде реагувати краще. Ось такий от, друзі, апетитний пучок мотильків. Ну і погнали шукати місце, де наш карасик стоїть. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Це то карасюга, і дивіться, який мощний. Оце то карасюга. Зима на вулиці. А він ще стільки сили має, дивіться, ну який. Ух. О. Коротше, ось такі от карасики попадаються зимою на бічний кивок.